Вітаю вас, друзі! У ці хвилини, коли я записую це відео, у Саудівській Аравії знову відбуваються україно-американські переговори. Вони йдуть одразу після того, як завершились російсько-американські. Поки що немає жодних заяв про те, чим закінчилися російсько-американські переговори, але одразу видно, як так звана Росія прагне миру. Учора росіяни завдали удару балістикою по Сумах і поранили майже сто людей. Незмінно агресивною лишається також і російська риторика щодо України. Лавров учора знову розповідав про необхідність денацифікації України.
Не оставим без нашего постоянного внимания решение задачи денацификации того государства, которое остается под контролем киевского режима.
Усією оцією історією із переговорами росіяни насправді просто насміхаються із американців, причому відкрито. І у той самий час у них досі залишається складною ситуація у Білгородській області.
Бои ведутся тяжелые, и противник далеко не разгромлен, у противника есть силы.
Наразі немає жодної ознаки того, що росіяни найближчим часом підуть дійсно на припинення вогню. Навпаки, вони тільки посилюють свої атаки, і українське військо потребує нашої з вами допомоги.
Усі дронщики України знають, що немає кращих F P V-дронів, ніж ті, які приходять від спільноти Стерненка.
Ми і справді стараємося постачати українському війську тільки найкращі дрони камікадзе, але, на жаль, їх недостатньо, тому я прошу вас знову закиньте, будь ласка, по дві гривні на поточний русоріз. Усі реквізити є в описі до цього відео, ну і на мій канал не забувайте підписатись. За попередніми даними, нові переговори у Саудівській Аравії мають стосуватися питання звільнення викрадених українських дітей, а також перемир'я у Чорному морі. Але учора Трамп почав казати також і про території, і про атомні електростанції.
Talking about territory right now.
Ми зараз говоримо про території.
We're talking about lines of demarcation.
Ми говоримо про лінії демаркації.
Uh, we're talking about power, power plant ownership.
Е-е, ми говоримо про власність на електростанції. Дехто каже, що Сполучені Штати повинні володіти електростанцією, а потім працювати таким чином, тому що ми маємо досвід, щоб її полагодити тощо, тощо.
Some people are saying the United States should own the power plant and then work it that way because we have the expertise to fix it up, et cetera.
Йдеться передусім про одну атомну електростанцію, про Запорізьку, яка перебуває зараз під російським контролем. Але президент України Зеленський припускає, що от якби американці узяли на себе управління і модернізацію цієї атомної електростанції, то тоді, можливо, росіяни погодилися би її віддати.
Знайти вихід з цієї ситуації. Вони е, хочуть її забрати у русських і хочуть е, інвестувати, модернізувати. Це питання інше. Це питання відкрите. Ми можемо про це говорити, але питання власності ми точно е, не обговорювали з президентом Трампом.
Незрозуміло поки що, чого саме буде вимагати Трамп, чи передачі ЗАЕС у власність Сполучених Штатів Америки, що об'єктивно неможливо, чи просто управління, але міністр енергетики США вже згоден брати у цьому участь.
Якщо це було би корисно для досягнення цієї мети, щоб С Ш А управляли атомними електростанціями в Україні, жодних проблем. Ми можемо це зробити.
Але це поки що виглядає Як дуже наївна казочка, тому що очевидно, що росіяни не погодяться просто так віддати Запорізьку атомну електростанцію, але вони при цьому можуть погодитись на перемир'я у Чорному морі. І не тому, що у так званої Російської Федерації там сильні позиції, навпаки.
Флот Севастополя ушел.
Флот, Черноморский флот ушел из Севастополя.
Росіянам дуже потрібно, щоб Україна перестала атакувати Чорноморську флотилію, але домовленості із росіянами не варті навіть паперу, на якому вони написані. От було вже енергетичне перемир'я, і росіяни самі розповідають, що вони його порушують.
В целом, объекты по энергетике, будем говорить откровенно, они как шли, так и идут. Просто в данном случае мы не выключаем целые районы, а изолируем район ведения боевых действий.
Одночасно росіяни стали іще активніше атакувати українські міста: Суми, Одеса, Дніпро, Кропивницький та й не тільки. Ну а що стосується саме масованих ракетних ударів із бортів стратегічної авіації по українській енергетичній інфраструктурі, то росіяни просто взяли паузу для того, щоби накопичити більше ракет.
И когда мы говорим о прекращении ударов на месяц, ну да, мы восстанавливаем э, накоп, ну, как бы ресурсы, и все.
Ну окей, мы сэкономим <laughs> ракеты, которые мы тратили на это все.
По факту Владімір Путін просто узяв і надурив Трампа, але довірливий Донні усе одно радий, бо йому подарували портрет і продали йому повітря.
Да. Владимир Путин продал э, Западу воздух.
І ви знаєте, друзі, це не просто влучне порівняння. Росіяни буквально насміхаються із американців, не десь приховано, публічно, на своєму федеральному телебаченні.
Неважно, верим ли мы в это сами. Главное, чтобы в это поверили американские кастрюльки.
И они поверили.
И тут Уиткофф. Я впечатлен, что Россия сбила. Вот она, американская кастрюлька, которая поверила.
Причем...
У цьому і уся суть новітніх американо-російських відносин. Росіяни дурять американців, а американцям подобається, і вони просять ще.
Тому я схильний вірити, що Е-е, президент Путін діє чесно.
Вот она, американская кастрюлька, которая Причем... поверила.
Американська адміністрація це знає, вони це усвідомлюють, розуміє це і Трамп, але його це не хвилює.
Президент Зеленський сказав, що вважає, що деякі члени вашої команди були під впливом російської інформації. Це були його слова. Що ви можете сказати на це?
Ну, ймовірно, на них вплинули, щоб врегулювати це, тому що Україна хоче, щоб це було вирішено. Я думаю, їм потрібно це врегулювати.
Отакий виходить цікавий і дещо мазохістський тандем. Одні дурять і насміхаються, а іншим це подобається, і вони просять іще, і знову, і ще раз.
Президент Путін діє чесно.
Хоча, ви знаєте, напевно, було би гріхом не сміятися із нової американської адміністрації, бо ви тільки вдумайтесь, радник із питань національної безпеки Волц узяв і випадково додав у секретний чат у сигналі журналіста. У цьому чаті і він, і віце-президент Ді Венс, і міністр оборони Гегсет обговорювали удари по Ємену, які потім за кілька годин справді відбулися. Коли у Трампа запитали за цей інцидент, він почав просто клеїти дурня, мовляв, він нічого не знає.
Можу вам це сказати. Я нічого про це не знаю.
Вони досягли успіху. Ти, ти розповідаєш мені про це вперше.
Міністр оборони Сполучених Штатів Гегсет, який був у цьому чаті, став усе заперечувати і обзивати журналіста.
Ви говорите про брехливого і дуже дискредитованого так званого журналіста, який зробив професію розповсюдження обманів знову і знову. Отже, це той, хто поширює сміття. Це те, чим він займається.
І тільки Майк Джонсон, спікер Палати представників, був змушений визнати, що такий чат був, туди справді радник із питань національної безпеки додав журналіста, але більше таке не повториться. Ось оці люди відповідають за глобальну безпеку.
Адміністрація займається тим, що сталося. Очевидно, що випадково номер телефону потрапив у той обговорення. Вони збираються знайти це і переконатися, що це більше не повториться.
Тому, напевно, у цьому контексті питання про те, як росіянам вдається дурити американців, є зовсім риторичним.
Обманули дурачка на четыре кулачка.
Тему переговорів та перемир'я росіяни використовують виключно для того, щоби накопичити нові ресурси, щоби позбавитись санкцій, які доволі боляче продовжують бити по російській економіці, і продовжувати війну.
Американцам нужно э, заработать деньги, которые они отжали э, потенциально у Украины, а нам нужно взбодрить нашу экономику для ведения войны дальше.
І я маю повторити, зараз не можна розслаблятися, ворог саме на це й розраховує. Немає жодної реальної ознаки того, що так звана Російська Федерація буде готова зупинити бойові дії. Росіяни продовжують атакувати Україну кожен день, наступають на більшості ділянок фронту і дохнуть, дохнуть і ще раз дохнуть завдяки у тому числі дронам камікадзе. Ворог нікуди не подівся, і тільки завчора ми отримали запити від підрозділів на іще сімсот п'ятдесят нових F P V, тому я знову кажу, що дуже потрібен ваш донат. А тим часом наше військо завдяки вам отримало іще чотириста сорок нових F P V.
Друже, як ти думаєш, що це?
Та це справжній скарб.
Да, друзі, це скарб. Це величезний скарб, а саме сто величезних товстих дронів від спільноти Стерненка, які сьогодні е, наш підрозділ отримав. Усі дронщики України знають, що немає кращих F P V дронів, ніж ті, які приходять від спільноти Стерненка. Тому ми сьогодні дуже задоволені, дуже раді, і ми дуже хочемо якнайшвидше їх пустити в бій, шукати ціль. Тому дякуємо спільноті Стерненка, самому пану Стерненко та його команді за цей неймовірний вклад в наш підрозділ, в нашу роботу. Слава Україні!
Здоров'я! Ми ударна група прикордонної комендатури швидкого реагування РУПАК. Хочемо подякувати спільноті Стерненка за надані дрони. Ці дрони будуть допомагати нам нищити ворога на Сумському напрямку.
шістдесят восьма окрема єгерська бригада дякує благодійному фонду «Спільнота Стерненка» за надані п'ятдесят F P V дронів. Наближаємо нашу перемогу разом. Слава Україні!
Бажаємо здоров'я! Ми підрозділ ударних Б П Л А В М С, які працюють на півдні України. Дякуємо спільноті Стерненко за надання дронів для знищення ворогів. Слава Україні!
Вітаю! Окремий загін спеціального призначення дякує спільноті Стерненка за надані дрони в кількості п'ятдесяти штук. Будемо вбивати русню разом.
Дякуємо фонду Стерненка за надані дрони «Дикі шершні» від підрозділу «Попри все» третього полку Сил спеціальних операцій. Слава Україні!
Героям слава, друзі! Не вірте пустим балачкам про дуже швидке перемир'я і що росіяни просто так від нас відстануть. Цього не станеться. Краще іще більше допомагайте силам оборони України.